Минулого тижня до ізолятору тимчасового тримання номер чотири Головного управління Національної поліції в Полтавській області, який розташовано у Горішніх Плавнях, з ознайомчим візитом завітала регіональна координаторка взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Полтавській області Віра Яковенко. Також старша інспекторка з особливих доручень відділу уповноважених з контролю за дотриманням прав людини в поліцейській діяльності, управління дотримання прав людини Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України Наталія Нечепуренко та начальник сектору організаційного забезпечення діяльності місць тимчасового тримання осіб Головного управління Національної поліції в Полтавській області Кирило Коротун. Метою візиту було ознайомлення зі змінами, що відбулися після проведених ремонтних робіт та висвітлення в засобах масової інформації переобладнаного відповідно до європейських стандартів приміщення оновленого ізолятору тимчасового тримання.
На даний час ізолятор у нас відновив роботу після капітального ремонту в травні дві тисячі двадцять другого року та здійснює цілодобовий прийом затриманих осіб і взятих під варту. Прошу відвідати нашу установу з метою
Ознайомлення.
ознайомлення.
Задля належного контролю та забезпечення прав утримуваних в ізоляторі осіб його оснащено сучасною системою відеонагляду. Обладнано також кімнату інтерв'ювання з підключенням до інформаційної підсистеми Custody Records. Нагадаємо, саме ця система місяць тому розпочала свою роботу у відділенні поліції номер два, у якому розташовано ізолятор. Custody Records – це інструмент, що дозволить правоохоронцям забезпечити права не тільки затриманих та доставлених до підрозділів поліції, але й поліцейських, які виконують службові обов'язки. Присутнім також продемонстрували відповідні до європейських норм та стандартів умови для затриманих та взятих під варту осіб. Також створених належних умов для особового складу, який несе службу у цілодобовому режимі. Такі ремонтні роботи потребують чималого фінансування, зазначив начальник сектору організаційного забезпечення діяльності місць тимчасового тримання осіб Головного управління Національної поліції в Полтавській області Кирило Коротун.
Зараз у зв'язку з воєнною агресією Російської Федерації кошти з бюджету направляються, ми самі знаємо куди. На ізолятори, ну, взагалі на національну поліцію вони йдуть, але дуже багато ізоляторів, які потребують поліпшення. І поступово, поступово, поступово ми це, до цього рухаємось.
Основна мета таких оновлень – посилення гарантій затриманих осіб від неналежного поводження та захисту самих поліцейських від неправдивих звинувачень з боку затриманих осіб.
Умови перебування на сьогоднішній день кращі, ніж були до проведення капітального ремонту. Дуже Гарна практика, що приводяться в відповідний порядок ізолятори тимчасового тримання, що здійснюються зміни фронт-офісів, що відкривається Custody Records, що наша національна поліція поступово, незважаючи навіть на те, що йде війна, на те, що є нові виклики, поступово йде до міжнародних стандартів для того, щоб забезпечити дотримання прав людини. І, наприклад, те, що ведеться відеоспостереження, те, що працюють ці системи Custody Records, це дисциплінує працівників національної поліції і дисциплінує осіб, які сюди потрапляють. І тому ми маємо надію, що буде взагалі колись час, коли жодного не буде скарги, і все буде працювати як в європейських країнах, і як в Норвегії люди будуть записуватися, щоб відбувати покарання. Ну, можливо, це фантастика, але хто б міг подумати ще там десять-п'ятнадцять років тому, да, що будуть такі великі камери, що будуть забезпечено відеонагляд, що буде працювати Custody Records, ну і так далі. Тому поступово все змінюється, і це дуже позитивно.
Правоохоронці зазначають, незважаючи на важкі та специфічні умови несення служби під час дії воєнного стану, роблять все можливе задля приведення ізоляторів тимчасового тримання до національних та європейських стандартів, адже прагнуть жити в цивілізованій та демократичній країні.